Вітаю, друзі! Мені попалась дуже цікава стаття, а точніше рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради. І зараз ми розберемо, що насправді відбувається. Зараз хочуть заохотити до відлову чоловіків не тільки поліцію і ТЦК, а й тих, хто має бронювання та відстрочки. Тобто тих, хто заброньований, фактично стимулюють ловити тих, у кого бронювання або відстрочки немає, щоб самі не йти на фронт. Тепер навіть звичайне звернення в ЦНАП за довідкою може закінчитися тим, що людину просто заберуть і відвезуть у ТЦК. 9 січня виконавчий комітет Полтавської міської ради підтримав рішення про стан військового обліку та його поліпшення на 2026 рік. Документ базується на доповіді Полтавського ТЦК та СП. В ТЦК заявили, що частину підприємств неможливо перевірити, бо їх немає за адресами, а багато фірм не звіряють списки працівників з військкоматом. Бізнес цього не робить, бо боїться залишитись без людей, якщо ТЦК просто всіх забере. А тепер найцікавіше, що змінюється. Поліції фактично ставлять завдання не просто шукати, а забезпечувати адміністративне затримання і доставку людей прямо в ТЦК. Але за законом це незаконно. Адміністративне затримання можливе лише для припинення правопорушення, встановлення особи, розгляду справи або виконання постанови суду. Максимум 3 години. І доставляти можна або до суду, або у відділок поліції, але не в ТЦК. Неоновлені дані, відсутність резерв плюс, відмова йти в ТЦК без повістки або відсутність військового квитка – це не підстава для затримання. Є лише два законні варіанти. Перший – коли людині вже вручена повістка, вона не з'явилась і складено протокол. Другий – коли є рішення суду. І в жодному з цих випадків не передбачена доставка в ТЦК. Тому рішення виконавчого комітету фактично закликає поліцію перевищувати повноваження. Далі кримінальні справи. Вони пропонують застосовувати статті 335, 336 і 337 Кримінального кодексу. Але ті, хто просто не оновив військово-облікові дані або не проходив ВЛК, вчинили адміністративне правопорушення, а не кримінальне. Кримінальна відповідальність можлива тільки тоді, коли людина пройшла ВЛК, отримала повістку на відправку і не з'явилась. І тепер ЦНАП. Раніше чиновники могли викликати поліцію, коли до них приходила людина зі списків ТЦК. Тепер мета сформульована чітко – організувати все так, щоб поліція приїхала, затримала людину і відвезла в ТЦК. Тобто заброньовані держслужбовці мають затягувати час, викликати поліцію і передавати людину, щоб самі не потрапити на фронт. Це пряме перевищення повноважень і фактичне спонукання до кримінальних дій. Якщо така практика продовжиться, довіра до держави зникне повністю. А без довіри жодну війну виграти неможливо, бо люди почнуть розуміти, що будь-який візит у ЦНАП може закінчитись тим, що тебе просто здадуть, щоб врятувати себе. Ось такі голодні ігри. Пишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Бажаю всім гарного дня!